Вітаю, друзі! Сьогодні восьме квітня двадцять п'ятого року. Зимно у нас. Сонце, правда, то вийде, то зайде. Моя десятка квітне потрошку. Вітрище. Вночі було нуль градусів, може і мінус один. Поки все добре. П Ф двадцять чотири нуль нуль сім. Бджол, звісно, нема. Хочу показати Юпітер, друзі. От я показував, як я його обрізав на два глазка, на один. Ця частина була обрізана весною десь місяць тому. Ніякого плачу нема. А оця ділянка була обрізана восени в листопаді. Теж все сухо, розвиток чудовий. От ви бачите, обрізав на одну бруньку, і скільки тут їх знову лізе, і всі вони будуть плодові. Такий, такий стан, нічого з ним. От, бачите, як розочка. Все з ним чудово. Лізуть. От чотири. Я його ще отут обріжу. Оставлю один пагін основний. Розвиток Юпітера чудовий. Коротка обрізка зарекомендувала себе як найкраще. Коротенько так, друзі, зараз такого нічого не зробиш. Персики у мене закінчують квітіння. Тут у мене чотири сорти, в тому числі і слива Byron Gold. Чудова слива. В тому році було двісті п'ятдесят грамів. Ну, потім розкажу за цих молодят. Бачите, як квітнуть. На цьому все. Далі буде. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.